Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні середа, 7 вересня 2022 року, а в Україні уже 196-й день великої кровопролитної війни, яку Росія розпочала проти нашого багатостраждального українського народу. Знову по всій лінії фронту ведуться важкі бої. Але українське військо звільняє міста і села, звільняє крок за кроком українську землю, як на сході, так і на півдні нашої батьківщини. Але знову упродовж останньої доби від ракетних ударів, від обстрілів, від авіаударів здригалися наші міста і села. Рекордно за одну ніч місто Харків двічі було обстріляно. Лише за один раз випущено 7 ракет. Цієї ночі наш Харків знову вкотре був у вогні. Ведуться обстріли усієї майже Донецької області. Інтенсивні рятувальні роботи ведуться зараз, у тій хвилині, у місті Слов'янську, де росіяни, обстрілявши це місто, знищили житловий будинок і дитячу школу. Під завалами ще, мабуть, знаходяться люди і тривають рятувальні роботи. Україна у вогні, але Україна стоїть і бореться. Нам, можливо, до кінця важко навіть збагнути і передати розміри, масштаби цієї війни, а найважливіше – той біль України у цю хвилину. Так виглядає, що ворог розміщає свою військову техніку навмисно у школах, дитячих садочках і у православних храмах, начебто ховаючись за плечима жінок, дітей, навіть за церковними спорудами від справедливої розплати. Сьогодні нам стало відомо, що близько 200 тисяч квадратних кілометрів української землі є заміновано. І, мабуть, роками потрібно буде працювати, щоб звільнити цю територію від російських вибухових пристроїв. 200 тисяч кілометрів квадратних – це є 400 тисяч територій держави Ватикан. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться.
Сьогодні багато хто стверджує, що ця війна справді є війною на виснаження. Російський агресор бачить, що, незважаючи на перевагу в живій силі і в зброї, не може нічого вдіяти із рішучості українців обороняти свою землю. І тому намагається вичерпати наші ресурси, наші запаси, нищить інфраструктуру наших міст і сіл, зокрема перед обличчям майбутньої осені і зими, холодного періоду року. І ми питаємо себе сьогодні, де нам взяти сили, звідки почерпнути цієї здатності вистояти? І ось суспільний дороговказ віруючого нам вказує на джерело поповнення нашої життєвої народної сили. І ось третя заповідь цього дороговказу каже наступне. Виявляю приналежність до Ісуса Христа, втілюю свою віру у щоденній праці та побуті, беру участь у святій літургії та очищую свою душу святою тайною покаяння. Отож, ми, як християни, сьогодні повинні зрозуміти, що Ісус Христос є джерелом відродження українського народу. Він, Богочоловік, є джерелом нашої здатності вистояти у тій нерівній боротьбі з ворогом, у тій боротьбі добра зі злом. Досвід підпільної церкви з радянських часів показує, що саме божественна літургія, таїнство Євхаристії, тіло і крові Ісуса Христа є джерелом життєвої сили церкви і народу. Сьогодні є день поминання великого провідника нашої церкви і народу, патріарха Йосифа Сліпого, ісповідника віри, в'язня сталінських концтаборів. І саме він засвідчив світові, що навіть в умовах концтабору і тюрми наші священники звершували божественну літургію. Саме тіло і кров нашого Спасителя дали нам силу вистояти. Коли питалися його, а як можна в таких обставинах служити літургію, де взяти необхідні речі для літургії?
Патріарх знімав окуляри і казав: ось це є чаша, це є дискос. І так священники в тюрмі звершували тайну Євхаристії. Тому ми сьогодні, шукаючи поповнення наших душевних, духовних, моральних сил, спішімо і причащаємося тіла і крові нашого Спасителя. Коли ми відчуваємо, що зло нас починає в той чи інший спосіб собі підкоряти, біжімо до святого таїнства покаяння. Сповідь звільняє від гріха. Так само сповідь дає силу звільнитися від будь-яких інших видів зла. Саме святі таїнства є тим ліком на рани українського народу сьогодні. Черпаючи з того вічнопливучого джерела благодаті Святого Духа, ми сьогодні зможемо звільнити свою землю від того ворога, який на нас напосідає. Сьогодні ми молимося: Боже, благослови Україну! Боже, благослови українське військо! Боже, благослови наших військових капеланів, які там на лінії фронту сьогодні служать Божественну літургію, звершують таїнство тіла і крові нашого Спасителя, відпускають гріхи в тайній сповіді нашим захисникам. Боже, прийди там, де найбільше тебе потребують і очікують, в бомбосховища, в підземелля, на окупованій території. Нехай там священники принесуть тебе, Євхаристійного Ісуса, страждаючому українському народу, бо віримо, що Ти є джерелом нашого відродження і нашої перемоги. Боже, благослови Україну Твоїм миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!